Кожна людина, яка не читає на постійній основі, сама себе обкрадає. В цьому відео я скажу про найкращі і при цьому найпростіші книги, з яких можна почати знайомство з світом літератури. А ще скажу, як правильно читати. З вами проект «Cult» і я, Віталій Стеценко. Одне із найповторюваніших запитань на нашому каналі – це з чого почати читати. Я, я от там ваше відео дивлюсь і дуже мені все подобається, але от якось мені якось не, ніяк не можу почати. Що можете порадити? І тут е, є дуже великий план, я вам сьогодні скажу його в цьому відео. І перед переглядом не забудьте поставити лайк цьому відео та зробити підписку на наш канал, адже це дуже допомагає нам розвиватись. Також, якщо вам подобається наш проект, ви бажаєте його підтримати, ви можете зробити це, ставши спонсором і отримавши за це ряд бонусів. Деталі про спонсорство будуть внизу під цим відео. Взагалі я займаюся пропагандою літератури та самоосвіти вже приблизно п'ятнадцять років і значно довше, ніж е, існує цей канал. Саме тому мені, в принципі, е, легко робити розповіді про літературу, тому що я дуже багато її прочитав і дуже багато про неї розмовляв і робив це не, не одну якби сотню разів такі міні-лекції. Проблема полягає в тому, що люди е, мають, так би мовити, психологічні травми, пов'язані з літературою, адже всі ми так чи інакше читали щось в школі або десь в вишах, або десь в П Т У, ну хто де вчився, і робили це е, майже завжди із-під палки. Всі ми е, часто читали якусь скорочену версію, я пам'ятаю, ми читали Фауста, це називалось хрестоматія, таке слово було. І ніхто нічого не зрозумів і не запам'ятав. Як правило, майже у нас усіх були погані шкільні вчителі, ну, тому що, в першу чергу, вони просто свої часи відпрацьовують. Також ми можемо тут їх зрозуміти. І якщо в дорослої людини запитати, чи читала вона Дон Кіхота, вона скаже, да, читав там щось в школі, пам'ятаю. Проте, якщо запитати в неї, які сенси ти звідти виніс, що ти зрозумів, вона скаже, не пам'ятаю, не знаю, якась фігня, щось, якийсь мужик божевільний б'є вітряки палкою, там щось таке. У людини, по-перше, є стала думка, що він читав цей твір, а по-друге, є думка, що твір поганий, і там нічого немає цікавого, тому що ну, він його так прочитав о, в тому віці. Тому, коли заходить розмова про літературу, ці люди кажуть, що вони читали багато чого, їм не подобається, і вони взагалі в цьому не бачать ніякої цінності. Тут важливо підкреслити, що треба починати читати тоді, коли ти до цього готовий. А по-друге, починати з чогось умовно легкого, що можна зрозуміти без додаткових знань. Ми про це казали в одному з відео, що неможливо читати, зрозуміти, наприклад, масштаб графа Монте-Крісто з всіми деталями Дюма Олександра, якщо ви не маєте розуміння подій Великої революції французької та подій взагалі часів правління Наполеона Бонапарта. Це буде певною мірою пустий роман.
Причому, що він досить має великий обсяг, якщо ви не маєте цього історичного підґрунтя. У цьому відео я вам дам топ простих книг, такий перелік, і прості не означає, що вони е, примітивні або для людей там тупих. Е, це не дитячі книжки і не буквар е, аж зовсім. Це книги важливі. Багато з них входять до топ десять е, списків або топ двадцять світової літератури, незалежно від жанру. Перевага цих книг у тому, що їх можна зрозуміти без контексту. Такі твори можуть зрозуміти люди як з Китаю, так і з США, чи там з якоїсь Бразилії, з вищою освітою е, або без неї, з села або з великого міста, це неважливо. Ще більше, коли я робив цей список, я дивився різні рейтинги від топ п'ятдесят до топ сто різних там експертів в різних країнах, і майже всі ці книги там будуть згадані. Знов-таки, це мій особистий рейтинг, і я вам можу гарантувати, що від кожної з цих книг ви отримаєте неймовірне враження, трансформацію та розуміння, і для вас це не буде витраченим таким порожнім часом, і ви не пожалкуєте. А порядок книг у моєму рейтингу не означає, що перша книга найкраща, а остання найгірша. Вони, я їх всіх якби ранжую приблизно на одній сходинці в плані якості та в плані, ну, взагалі вартості. Вони всі однаково шикарні, геніальні та обов'язкові до прочитання. Перша книга – це буде у нас роман Джека Лондона «Мартініден». Сам я прочитав цю книгу відносно нещодавно за рекомендацією мого друга Антона, хоча давно про неї чув і давно збирався. Більше того, нам в коментарях писали люди, що треба аналіз на цей роман мені зробити. На нашому каналі, до речі, є огляд на цей твір у відеоформаті, як всі наші інші огляди. Я вважаю, що цей роман більше для чоловіків, але для жінок там багато чого такого актуального. Це твір про успіх, про його ціну та про проблеми, які має людина, яка бажає досягти якогось успіху. Будемо чесними, що більшість з нас ще не досягли свого піка та якихось там великих вершин. Ще більше, зараз в Україні війна, яка для кожного з нас є випробуванням. Усі, звісно, проходять його по-різному, в різних умовах, але безперечним фактом є те, що справжній виклик для нас усіх, справжній виклик долі для народу і для кожної людини окремо. І я вам можу гарантувати, що Мартініден подарує вам сил долати ці випробування, йти нагору ще більш ефективно. Наступний роман в моєму е, переліку – це тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Це роман величного Джорджа Орвелла, пророка майбутнього, тоталітаризму та такого розвиненого дисциплінарного е, суспільства. На нашому каналі на даний момент, на момент запису цього відео, це є найбільш популярним е, відео взагалі. В принципі, наскільки ми знаємо, що це саме популярне відео про якусь окрему книжку в, взагалі в українському ютубі. Якщо ви знаєте відео більш популярні, то напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Це роман дійсно страшний. Він про тоталітарне майбутнє, яке по Орвеллу вже у нас наступило. Адже Орвелл писав цю книгу в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Ми живемо значно пізніше, але сценарій, про який писав Орвелл, вони дійсно здійснюються, причому в різних країнах трошки по-різному. Цей твір про політику, про людські емоції, про страх відсутності свободи, про можливості висловлювати волю.
Цей страх притаманний зараз всім українцям, адже у цій війні в нас є ризик, досі він є, втратити свободу, якщо ми програємо. Частково те, що може бути з нами усіма, воно прописано в цій книзі. І не тільки з нами, а взагалі з усім світом, адже дисциплінарне суспільство та такі тоталітарні можливості з технологіями, вони збільшуються в кожній країні. Роман написаний дуже легко і при цьому він дуже важкий одночасно. І він дуже невеликий за розміром. Якщо розглядати його обсяг, то можна дійсно його а, прочитати за один вечір. Проте проблема в тому, що він дуже важкий емоційно. Я багато читав коментарів під нашим відео на, з оглядом цього роману, що він викликає у людей депресію та тваринний страх. Тому я не думаю, що ви зможете його за вечір осягнути, але цей тваринний страх викликає розуміння ризиків, які є а, у нашій цивілізації, у всіх нас, та розуміння місць, де ми повинні мати свій власний такий ментальний фронт і е, системі цей, цій протидіяти. А найважливіше – не піддаватись цій системі, яка хоче вас утиснути, зробити вас в кінці кінців ідіотом і вами керувати. Про все це цей роман. Третій твір в нашому топі – це «Поштамп». Це роман мого одного з улюблених письменників Чарльза Буковські, огляди на і творчість, і біографію якого є на нашому каналі. Стиль цього автора називається брудний реалізм. Цей стиль описує простих людей простою, але брутальною мовою. Десь бруднувато, десь з використанням ненормативної лексики. Але він не дуже романтичний, зразу скажу, але він про життя внизу, про життя в постійних випробовуваннях, побутових випробовуваннях, у яких, в принципі, ми всі певною мірою знаходимося. Важливо навіть не те, про що написано в цьому романі, а те, як це написано і які у вас це емоції викличе. Буковський для мене – це такий ідеальний відпочинок, тому що він пише легко, він смішний, у нього дуже жваві діалоги, які вас не грузять, тому що вони написані дуже лаконічно. А завдяки цьому якби текст лється як якась пісня. Я читав багато його романів, і «Поштамп», <laughs> знову-таки, це роман про лайнове життя. Про лайнове життя людини, яка залежна від алкоголю, яка працює на пошті та мріє стати письменником. І якщо ви порахуєте кількість номінацій та тираж, з яким був цей роман проданий, яку він має популярність світову, то це ви, ви дуже сильно здивуєтесь. Попри те, що сюжет виглядає як якийсь, якась маргінальна дурня, роман є видатним і кожен має його прочитати. Наступний в нашому переліку це роман Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. На нашому каналі також є, по-перше, відео з біографією цього письменника Рея Бредбері, по-друге, є відео з детальним аналізом цього роману. Навіть люди писали, що вони готують по цьому відео якісь там доклади, есе в школі та в різних навчальних закладах. З одного боку, це антиутопія, з іншого боку, це фантастика, а з третього боку, це така психологічна такий детектив. Це боротьба людини з самим собою та власними сумнівами.
Людину, яка задає собі питання, що таке істина і чи є сенс ризикувати життям заради неї. Це питання, яке актуальне для кожного українця та, мабуть, кожної людини взагалі сьогодні. І аби надалі не пропускати наші нові відео, зробіть підписку на цей канал прямо зараз, якщо ви цього ще не зробили, адже попереду вас чекає дуже багато цікавих оглядів. П'ятий роман в нашому переліку називається «Портрет Доріана Грея». Ви так чи інакше чули про цю роботу. Тут ми переносимось вже в естетику вікторіанської доби, в аристократичний легкий світ такого достатку, постійних задоволень, але поряд з ними є чортівня, є історія людини, яка продала власну душу заради доступу до нескінченних цих задоволень. Ми бачимо, до яких наслідків веде людину відсутність відчуття міри, коли вона не бажає приймати свій вік, не бажає змінюватись ментально, не бажає ставати старшим, причому як фізично, так і духовно. Доріангрей про те, як нескінченне задоволення руйнує людину. Знов таки, сам роман дуже маленький, його також можна а, прочитати за один вечір. А, проте думки та ідеї, написані в ньому Оскаром Уайлдом, відвертим гедоністом, людиною, яка жила певною мірою, як його герой Доріангрей, ці всі ідеї, ці всі питання і проблеми актуальні і зараз для всього західного світу. Відео з біографією самого Уайлда та аналізом ідей цього роману також є вже на нашому каналі. Наступний роман – це роман «Старе море» видатного письменника Ернеста Гемінгвея. Це легка робота з доволі примітивним сюжетом, як старий рибалка намагається витягнути велику рибу та як він бореться з стихією, яка уособлює собою цю рибу. Тут піднімається питання якості чоловіка та справжньої людини, терпіння, любові та праці. Також піднімається питання долі, чи можна її змінити, та що залишається при поразці у самої людини. Гемінгвей був майстром такого напряму в літературі, коли в максимально прості події, максимально простим текстом завертаються максимально складні питання і сенси. Читають е, Гемінгвея і в школі, і в вишах, і читають його від малого до старого, від Азії до Латинської Америки, і він є всесвітнім автором саме завдяки цій простоті. На нашому каналі досі на момент запису цього відео немає відео про Гемінгвея, немає відео про Старого і море, але ми це у найближчий час виправимо, адже Гемінгвей – це титан літературного світу. Це все буде трохи пізніше. І знов-таки, якщо ви зробите наш канал підписку, ви це відео не, не пропустите. До речі, напишіть у коментарях, якщо хочете побачити відео про Гемінгвея та які його роботи вас цікавлять більше за все.
Наступний наш твір в цьому топі – це «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Формально це е, казка, дитяча казка, але вона має зовсім не дитячі сенси. Твір дуже маленький, читається легко, якщо не помиляюсь, в ньому близько ста сторінок. Також у деяких виданнях є картинки. Якщо ви хочете розважити себе трошки, я вам раджу купувати видання з ілюстраціями, які намалював сам Екзюпері, адже він був ще таким художником-аніматором. Казка, як ви розумієте, не може бути важкою, але в ній є приховані сенси. Маленький принц, фактично він ставить ряд питань хибності світосприйняття в дорослих і порівнює з тим, як світ приймають діти і чому можуть дорослі у дітей навчитися. На цю чудову казку ми також робили огляд на нашому каналі разом з біографією самого Антуана де Сент-Екзюпері. І ще один роман в нашому топі, він, можливо, зараз зовсім здивує, але це такий собі Ден Мілмен, називається він «Шлях мирного воїна». Фактично, це жанр американської поп-літератури, ще називається вона поп-психологія, так кажуть. Він виник, цей жанр, у другій половині минулого століття, коли в Америку почали тягнути східну мудрість, і от такий вийшов симулякр східної мудрості. Ідеальним прикладом цього симулякра буде Ошо, який взяв якісь там східні ідеї і просто продав їх натурально американському споживачу. Дуже освічені американці намагались духовно розвиватись, і питання духового розвитку виникло як реакція на проблеми міщанського життя епохи, над якою ще знущається, найбільш вам буде зрозумілий цей образ, мультик «Сімпсони». Це все ми розбирали вже ці питання в відео «Історія жанру контркультура». І зараз в Америці і взагалі в західному світі є попит на псевдосхідну духовну традицію. Ден Мілмен переклав певні думки зі східного світу, думки максимально прості, універсальні для кожної людини, яка не має ніякої сакральної духовної освіти, не має ніякого розуміння взагалі там якоїсь східної традиції, і навіть не розуміє традицію західну. Це думки для середньої дійсно людини, певною мірою, якими ми всі і є. Я б сказав, що це схоже на Кастанеду, але це дуже сильно стисло, описано буквально в ста там, там, з чимось сторінках. І тут важливо розуміти, що нема небезпечної для пересічної людини якихось закликів, наприклад, до там, досвіду психоделічного, як це є Кастанеда. Це цікавий роман з дуже конкретними та практичними порадами для покращення е, життя, прописаний в художньому е, сетінгу такого людину, яку, е, такий голлівудський фільм про героя, який має там якийсь гарний потенціал, потім у нього труднощі, він якби е, ломається, потім він зустрічає наставника, він його вчить всяким премудрощам, потім він за допомогою них починає боротись, змінюватись і перемагає. Я навіть, якщо не помиляюсь, є фільм непоганий «Шлях мирного воїна». Ідеальний приклад такого фільму, такої історії – це фільм «Рокі» там, з Сталлоне. Я раджу почитати цей твір всім, бо дійсно там є непогані поради для переоцінки власних справ і відношення до життя. І я думаю, що якщо ви будете ці поради виконувати, життя ваше трошки покращиться.
І останній в нашому переліку роман, який, можливо, вас е, здивує, якщо враховувати момент, що наше відео про е, умовно прості книги, але це твір авторства Гьоте. Ви можете сказати, що Віталій Гьоте якби всі відносять до такої класичної літератури, складної літератури, е, ну, де дійсно має бути якась підготовка перед читанням. Але це е, буде справедливо по відношенню до Фауста. Е, І навіть якщо ми візьмемо якогось там страждання юного Вертера. Але є роман «Трансформація», роман «Навчання», роман «Виховання», він називається «Літа науки» Вільгельма Мейстера. Сам великий німецький філософ Артур Шопенгауер вважав цей роман одним із головних з усіх написаних взагалі текстів в історії людства. Знов таки, твір легкий, він про людину, яку життя різними викликами веде до трансформації. Герой проходить різні метаморфози від егоїста до такого мудрої людини, такого певного альтруїста. І все це прописано в естетиці епохи романтизму, тобто кінця вісімнадцятого століття. Роман досить великий, він містить приблизно триста п'ятдесят сторінок і вже ніяк не може бути за один вечір прочитаним. І він має дуже багато нагород, він постійно перевидається і читають його по всьому світу, і на відміну від Фауста він не потребує підготовки. Фауст – це дійсно роман не про школу, не про університет, це роман, який треба читати у дорослому віці, маючи певний життєвий досвід. Літа науки Вільгельма Мейстера навпаки, він не вимагає всього цього досвіду і культурного, і такого життєвого. І нагадую вам, що на нашому каналі також є відео з аналізом, по-перше, біографії Гьоте, по-друге, його творчості. І перший момент на нашому каналі на майже всі ці книжки є відеоогляди. І е, у вас може бути питання, чи треба дивитись е, ці відео до початку читання. Моя відповідь – так, треба, тому що е, таким чином ви зрозумієте, е, чи, по-перше, ідеї роману близькі для вас саме зараз, і чи, чи треба вам читати їх прямо зараз. По-друге, після перегляду ви зможете спостерігати за розгортанням цих ідей, е, коли будете читати, тому що вам буде просто знайомо це все. Це ніби їхати по дорозі та знати, де будуть повороти. Звісно, що подорож може бути цікавіше, якщо буде знати дорогу і ви будете дивитись на пейзажі більш якби детально. Ви можете запитати, а як же спойлери? Я же, якщо подивлюсь відео, я дізнаюсь, про що там воно було. Ну, по-перше, друзі, не у всіх відео ми даємо спойлери. По-друге, це не детективи, це не твори Агати Крісті або там Конан Дойля. Тут головне наповнення і ваша трансформація, яку ви будете проходити під час прочитання, проходження конкретного роману. А сюжет має насправді вже другорядне значення. Коли ви відкриєте книгу вже підготовленим, наповнення осягнути вам буде значно простіше. Завдання ваше – це зрозуміти суть книги, побудувати цей світ, той світ, який вам будує автор цієї книги, і прожити життя героя головного або навіть декількох головних героїв. Можливо, навіть те, що ви знаєте сюжет, вам дозволить це зробити, прожити цей досвід більш яскраво і більш, як би так, наповнено. І е, я стикався ще з однією проблемою, коли так пропагував е, читання без цього ютуб-каналу. Люди, людина казала, що я почав читати, читаю сторінок десять в день, і щось воно не цікаво. Якось воно постійно якби розвалюється. Ці сцени, ці сюжети всі.
І дійсно, якщо читати таку маленьку кількість сторінок, то у вас просто не буде формуватися загальний образ дії в цьому, цьому романі, і воно буде виглядати, наче ви читаєте якісь окремі статті. Треба себе привчити читати хоча б сто сторінок на день. І тоді, перше, вам буде цікаво, по-друге, ви будете читати дуже багато. І це займає не так часто багато, як це здається, якщо зробити е, таку звичку е, напрацювати собі. Що більше, ми всі певною мірою маємо проблему, тому що ми отопішали через інтернет та епоху клікового сприйняття, коли ми звикли до е, Facebook новин, яка, в якій вміщується два абзаци, шорти в соцмережах, які вміщуються в тридцять секунд, картинки дебільні, різні там пости довжиною знов-таки в кілька речень, і це максимум. Тому людині звичайній взагалі важко читати, тому що вона забуває, якщо читає довгий абзац, вона забуває, з чого він починався, коли його дочитує. І тому, якщо ви осягнете цю звичку читати від ста сторінок в день, ви станете людиною зовсім іншої якості. Повірте мені, я сам через це проходив і е, провів через цей шлях дуже багато людей. Ще одна порада – читайте книги разом з кимось, е, тому що вам треба це з кимось обговорювати. Наприклад, ви берете книгу і робите там якусь там умовну угоду, чи читати там з якимось другом по сто сторінок на день. А потім ви за, там, за кавою спілкуєтесь про те, хто що зрозумів. Тоді ви будете обмінюватись станами, обмінюватись враженнями, думками, і е, цей прописаний світ роману буде для вас ще більш цікавим. До речі, у наших найбільших планах такий відкритий певною мірою літературно-дискусійний клуб тут в Києві. І якщо вам е, такий проект цікавий, пишіть про це у коментарях. І якого роману, на ваш погляд, не вистачає а, до цього рейтингу, також напишіть про це в коментарях. Можливо, ми у майбутньому зробимо про нього якийсь огляд. Також у нас є ідея зробити такий самий рейтинг легких книг філософських, які можуть слугувати точкою входу в такий світ традиції філософської, і легких книг історичних. Якщо вам такі цікаві відео, також нам про це напишіть. І нагадую вам, що ви можете поставити, якщо хочете нас підтримати, поставте лайк та зробіть підписку на наш канал. І також у нас є можливість спонсорства з отриманням різних бонусів, деталі про це будуть внизу під цим відео. І також у нас є власний театр, який називається так само, як наш ютуб канал «Cult», де ми ставимо актуальну драматургію, в тому числі такі вистави, які ви більше не побачите ні в одному театрі світу. На цьому у мене для вас все. З вами був Стеценко Віталій та проект «Cult».